Роблю будиночок із гарбуза в дитячий садок в Польщі. У нас в садочку проходить конкурс і потрібно щось зробити із гарбуза. Хто бажає. Я дуже мріяла зробити будиночок із гарбуза. Купила деякі деталі у магазині Теді та прийшлось їх ще коригувати. Я купила два маленьких гарбуза типу Хоккайдо, добре почистила їх та прибрала всю вологу. Ще мені потрібно було вирізати дуже багато віконечок, тому що це будиночок. У мене було навіть одне дерев'яне віконце. Також купила такий набір збирати дерев'яні меблі. Думала, що вони будуть трошечки менше, бо я планувала засунути їх у гарбуза. Засунула тільки ліжко, і то його не дуже видно. Провела в будиночок світло на два поверхи за допомогою гірлянди на батарейках. Та клеєм пістолетом приклеїла дерев'яні двері і ще зробила сходи з матеріалу, який в мене залишився після зменшення дверей. Також за допомогою пістолету приклеїла гарбуза до картона і зробила таке типу сіно. Підписала роботу від мого сина та додала ще пару деталей біля будиночка. Ось такий будиночок із гарбуза в мене вийшов, який я вже віднесла в дитячий садочок. Будемо сподіватися на перемогу.